Усім привіт! Сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні у нас буде дві новиночки. Тому починаємо. Так, давайте кинемо наш кубик. Сьогодні у нас буде жовтенька розпаковочка. Добре. Починаємо. Почнемо з тих колекцій, які ми сьогодні закінчимо. Це у нас дві колекції: м'які іграшки і смайлики. Колекція книги. Тут у нас жовтого немає, але є отут чуть-чуть жовтенький. І цю колекцію ми в наступному відео вже закінчуємо. Добре. Йдемо далі. Колекція шопери. Тут у нас є жовтенький, ось такий. Беремо його. Колекція банківські карти. Тут у нас є ось такий жовтенький. Швидше навіть неоново-жовтий. Колекція листівки. Тут у нас є такий жовто-коричневий. І цю колекцію ми теж закінчуємо у наступному відео. Колекція папки. Тут у нас є жовтенький пакетик. Колекція пластирь. І тут у нас є жовтенький пакетик. Колекція текстовиділячі. У нас є ось такий і ось такий жовтий. Мені здається, більше жовтого навіть не знаю. Можливо, на ось цьому, мені здається. Короче, скажемо, що на цьому більше жовтого. Бо я не знаю, я не можу оприділитися. Добре, і тепер наші новиночки. Перша новиночка — це колекція «Вгадай пісню по емоджі». Вона дуже маленька. Тут всього лише 4 пакетика. Але тут малюнки досить важкі і великі. Цю колекцію я не планувала вам показувати. Поки в мене не відкриються коментарі. А це би могло бути декілька років. Але я вирішила, що я про неї забуду потім, тому що вона є в цьому каталозі. Пам'ятаєте, коли у нас була колекція чехла, я її не показувала. Я казала, що там колекція, яку я вам не знати, коли покажу. І я її все ж таки вирішила показати. І друга новиночка — це антистреси. Тут у нас є. Давайте подивимося ще пакетики. Ось такі. Цей зараз ставимо. Цю колекцію мені і в каталозі оформлювала сторінку і робила наклейки, пакетики мама. Бо вона мій художник, можна сказати, і мені малює всі колекції. Тому <clears throat> Що хотів сказати? А, тому я ще не знаю, яка там сторіночка. Добре, і ще з другої новиночки вибираємо. Тут всі жовті, тому давайте просто я зараз закрию очі. І просто так їх перемішаю і виберемо, наприклад, до цей. Добре. Починаємо. Добре, давайте будемо сьогодні по порядку йти. Починаємо. І закінчуємо колекцію смайлики. Вона у нас досить великою була. На 10 наліпок. Але вже закінчується. І вона досить довго була у нас. Для тут у нас ось такий смайлик, який просто підмигує. Ось такий. І кажемо папа цій колекції, бо вона вже закінчилась. Добре, гортаємо. Колекція м'які іграшки. І тут самий найцікавіший сюрприз. Тут два найцікавіших сюрпризи. І тут у нас під номером 2 кіт Батон. У мене теж є кіт Батон, і я його покажу. І я тільки що згадала, що я вам в минулому відео не показала черепашку вроді би. Бо вона досить велика, і я, напевно, забула про неї. Що її потрібно показати. І теж кажемо папа цій колекції, а котика я покажу пізніше. Або знаєте, давайте я зараз покажу вам свого котика Батона. Він у мене ось такий. Давайте я вам так по частинках покажу. Тут ось такі лапки. Він класичного такого, я би сказала, кольору. Ось такий. Тепер іншим боком. Ззаді ось такий, і тут хвостик і лапки. Він досить великий такий. І черепашка. Ой. Це її голова, вона отака велика. А це її тіло. Ось. Ось така чуть-чуть помістилася. В кадрі, правда, не помістилася, але, ну, я надіюсь, ви поняли, що вона велика. Як десь два кота Батона. І ми цю колекцію закінчили. <clears throat> На жаль, так, добре. Йдемо далі. Книги. Цю колекцію ми в наступному відео теж закінчуємо. Перфорація щось не відкрилось трохи. Все добре. Тут у нас ось така книга «Історія порятунку Лами Непосиди». Під номером 5.
Я цю книгу теж читала. Усі книги з історії порятунку, які є в цій колекції, я всі читала. І можу дати відгук. Вона мені не дуже сподобалась. Ну, типу, трохи була скучнуватою, як для мене. Оці дві мені не прям дуже сильно сподобались. Добре, наступна колекція листівки. Її ми теж в наступному відео закінчуємо. Ой, цей пакетик. Тут у нас ось така листівка. Бажаю щастя <clears throat> і здоров'я, і святого, і всього <laughs> найкращого. Це листівка, та якби, що можна написати, що ти бажаєш, і тут, але тут вже підписано вона, ну так, тут вже написано, що ти, типу, так якби бажаєш. Добре. Ідемо далі. Папки колекція. Ось такий у нас пакетик. Подивіться, як добре відкрився. Тут у нас ось така малесенька папочка, така як ось ця, тільки зелене небо. Під номером 9. Добре. І ви замітили, що якось тут так всі папки, ну, розставлені, що як таке якесь як коло робиться. Як і пакетики круглі. Добре, колекція пластирів. Або знаєте, давайте я чуть-чуть тут приберуся. Посуну, ну, пакетики, які ми вже відкрили, а то вони нам мішають. Я не розумію, які колекції ми вже відкрили, а які ще ні. Добре, все. Тут у нас ось такий пластир в хмаринку. Під номером 8. Це у нас сюди. Ой, блін, я чуть-чуть ось тут приклеїла. Добре. Наступна колекція банківські карти. Ой, а де цей пакетик? Або. Добре. Ой, відкривайся. Витягуйся. О, все. Витягнувся. Тут ось така карта. Місяць і сонце. Під номером 3 сюди. Ми вже заповнили одну лінійку. Бо зібрали третій і четвертий номер.
Добре. І цю карту я все далі і далі наклею, тому що я не знаю, куди її наклеїти. Отут, під номером 8, я точно знаю, яка наклейка. Під номером 5 не пам'ятаю, чесно. 1, 2 теж не пам'ятаю, тому не можу вам сказати. Добре, колекція. Текстовиділячі. Ось такий у нас пакетик. І ось так відкрився. Тут у нас ось такий пеймент маркер 10 мм. Він ось такий оранжевого кольору. Цей жовтий, цей червоний, а цей оранжевий. Забула казати. Стоп. А, під номером 2. Під номером 2, боже. Щось заговорилося. Добре. Наступна колекція шопери. Ця колекція мені досить подобається. Тут вже розклеївся пакетик. Ми його обережно відкриємо. Тут ось такий шопер хвилястий, ось такий, ну, типу так шитий. І тут ось така прикраса, принт, веселки. Під номером 4, добре. Тут тільки трохи важко зняти, бо це об'ємна наклейка. Під номером 4. Сюди, добре. Наступна наша новиночка. Та-дам! Вау! Це ось така колекція антистресу. Дуже красиво оформлено, так цікаво. І просто кубиками, здається, що тут дуже просто оформлено, але красиво, реально, мені подобається. Тут у нас ось такий пакетик жовтенький. Я не знаю, що в якому пакетику. Ага, тут у нас якась наклеїчка під номером 2. Сюди. Ага, це у нас Тетріс ось такий. Тут різні кнопочки, це що таке? Це ще якась кнопочка чи що? Якась машинка така. Два. Тут антистреси різні, типу, якби з дитинства наших батьків і з нашого дитинства. І ще наша друга колекція, яка вже, бачите, скільки ми вже колекцій пройшли, а та колекція там. Опа, все, перегинули. Подивіться, скільки ми вже колекцій пройшли. Та-дам! Ось така сторіночка. Вгадай пісню по емоджі. Добре. Тут така тоненька ще перфорація.
І тут у нас ось така пісня. Це досить легко, дуже легко. Я чуть заспойлерила. Ну, це, мені здається, максимально легко. Тут барабан і боксерська груша. Ой, фу, груша, рукавиця. Це під номером 4. Сюди. Ви можете писати в коментарях, ви можете заходити в мій інстаграм. Я в назві відео я там напишу, як мій канал називається. Можете в інстаграмі ввести, і вам виб'є мій аккаунт. Можете мені туди написати під самим новим відео. І там скоро вийде ще нове відео, тому можете під ним написати мені, яка це пісня. І в наступному відео я вам покажу, що ось тут ховається під ось цією штучкою. Добре. А на цьому ми будемо закінчувати. І знаєте, що я хочу зробити? Взяти наклеєчку таку. Ось таку липку. І там, де оця колекція, наклеїти його, тому що я потім не буду пам'ятати, де це, і потім мені приходитиметься кожен раз шукати. Все, добре, я ось так зроблю. О, трішки далі запхаю навіть. Все, добре. На цьому я буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі і усім па-па!